Маркуша, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Зараз у нас заняття з математики і почнемо ми наше заняття з лічби. Маркуша, порахуй, будь ласка, від одного до десяти.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Молодець. Порахуй від, порахуй від двох до п'яти.
Десять, два, три, чотири, п'ять.
Так, молодець. Маркуша, назви сусідів числа два.
Один, два,
Назви сусідів числа
Два.
два,
три.
а, о, три,
Числа три. Сусіди які?
Числа три.
Чотири.
чотири,
Два і чотири. Маркуша, а ну сядь рівненько. Дивись, як я сидю. Ти бачиш? Молодець. Ось так, правильно, молодець. Назви сусідів числа чотири.
три, п'ять,
три і п'ять. Молодець. А деякі циферки у нас заховались. А ну, давай ми з'ясуємо. Які цифри заховались?
два,
Два. Перевіряємо. Правильно.
двоечка,
А тут?
тут двойка,
Тут яка цифра заховалася?
Яка циферка заховалась?
Це така ж сама.
Чотири.
чотири,
Правильно. А тут?
сім,
Сім. Молодець. А тут?
і сім, і
Яка циферка заховалась?
дев'ять,
Так, добре.
дев'ять, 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 дев'ять.
Молодець. Молодець. Ішов додому їжачок.
Ніс на спинці він грибок.
Їжачок.
Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Маркуш, скажи, будь ласка, скільки в їжачка на спинці було грибів спочатку?
Сначала один.
Так, а скільки він знайшов грибів?
Потом два. Два.
Ні, знайшов він які один.
Знайшов скільки він, коли сів спочити?
Один.
Один знайшов.
А потом
Так, ось він цей один грибочок. Давай же ми порахуємо з тобою, скільки стало грибочків у їжачка. Маркуш, скільки стало грибочків у їжачка?
Я думаю, надо было совместить. Мам, мне надо...
Скільки?
Маркуша, скільки грибочків стало в їжачка?
Не слухай. Два.
Два.
Вільно сядь.
Два, так, правильно. Добре. А якщо я тобі зараз покажу акваріум, подивись, будь ласка, в акваріумі плавала одна рибка.
Один. Я еще долго.
Бачиш її? А потім, а потім з'явилась ще одна рибка.
Бачу.
Скільки стало рибок в акваріумі?
Сколько
Скільки стало рибок в акваріумі?
Два.
Дві. Так, отже, спочатку плавала одна рибка, потім з'явилося ще скільки? Ще одна.
Два.
І стало їх разом скільки? Дві рибки. Так. Добре. А ось і наша гостя. Малята, це ж цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. От така, як бачите, двійки. Ци, двійка, цифра два позначає два предмети. На що схожа наша двійка?
Еще
На кого схоже?
на лебедя.
На що?
На лебедя.
На качечку схожа. І каченя, і двійка так спритно вигинають спинки, спішать купатися до річки, напитись чистої водички. Ось така двійка. Подивись, яка вона гарненька. Давай ми спробуємо зараз в повітрі написати двійку. Давай спробуємо.
В двійки, двійка складається з таких елементів.
Повітря.
Верхнє заокруглення, потім пряма похила лінія і горизонтальна. Давай ще раз спробуй.
Сделала двійку.
Спробуй, будь ласка, написати в повітрі двійку або ручкою, або пальчиками. Так, два – це пара.
Пальчиком хочу.
Чого може бути два, Маркуша?
Глаз.
Так, пара очей, так?
У. Ладо.
Так.
Нос.
Пара очей, пара.
Кажи, повторюй. Пара вух.
Уши.
Пара вух, так.
Вух. Пара вух.
Пара,
У.
Пара рук.
пара,
У.
І пара ніг.
так, пара ніг, так, правильно.
Ни. Ников Майнкрафт.
Добре, зараз хвилиночку, переключу слайд. Так, пара – це два взаємопов'язані предмети. Кожен, е, який один без одного існувати не може. Що, чого ще може бути пара? Подивись на картиночку і назви. Пара,
Це крюки.
Танки.
пара ковзанів, так, ще пара чого?
Носки. Шкар...
Нос.
Шкарпеток. Шкарпеток.
Шкарпеток пара, так.
Нос.
Пара сапог. Сапоги.
Пара чобітків, так, пара
Ара сапог.
Рукавички.
Рукавички, рукавички.
рукавичок, пара
Рукавички. Я раньше такой мультик видел.
Ролики. Ролики.
роликів, пара, пара лиж, так.
Там рукавички.
Ролики.
Добре.
Уважно дивись.
Їжачок, коли до нас ішов, він зустрів когось і щось по дорозі. Маркуша, кого зустрів їжачок?
Що там?
Лисич.
Лисичок, молодець. Ще кого?
Елочки.
Ялинки.
Так, Маркуш, тільки послухай питання.
Ялинки.
Кого? Кого?
А кого? Кого?
Кого?
Зайчики.
Так, зайчиків.
Солнышко.
А сонечко це
Кого?
сонечко це вже не жива природа.
Білочку. Кого? Лисичок, білочку, зайчиків. Кого? Це значить живі істоти. Так. А що зустрів?
Що зустріч?
Ялинки.
Так.
Солнышко.
І сонечко. Так. Маркуш, скільки лисичок?
Двоє.
Дві.
Дві.
Так, дві лисички. А якою циферкою ми позначимо кількість лисичок?
Два.
Циферкою два. Так.
П'ять.
А кількість зайчиків назви, будь ласка, якою циферкою позначимо?
Ой. Два.
Два. Так. А кількість сонечок?
Один.
Один, молодець. Кількість ялинок?
Два.
Дві. І кількість білочок?
Один.
Одна білочка. Молодець. Добре, розумничок. Зараз таке завдання для тебе. Е, назви, яких предметів на картиночці по два.
Яких предметів по два?
Дві кукли.
П'ять.
Дві ляльки, молодець.
Дві авто.
Дві машинки або два автомобілі, молодець.
Машики.
Е, це не м'ячики, це тут
Машики.
Це, це погриму брязкальце.
бачиш, це брязкальця.
Резко.
Так, брязкальця або іграшки. Так, дві іграшки. Отже, дві ляльки, два брязкальця, давай скажемо, і дві машинки. Так, молодець. А зараз ми пограємо ще в таку гру «Будь уважним». У клоуна були м'ячики.
Я
Порахуй, скільки всього м'ячиків у клоуна.
Вголос рахуй.
Один, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Прям пальчиком.
Ти нарахував сім тільки?
Угу. Давай, давай.
Сім.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Там сховався. Вісім, дев'ять, десять, значить одинадцять я рахувала.
Давайте ще раз порахуємо. Я показую, рахуй, Маркуш.
Десять, це один. Давай. Рахуй голос.
О, два,
Ні, це він позначений два.
Один. Не дивись на циферки, рахуй м'ячики спочатку.
Це один.
Один, два, три.
два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять.
То скільки?
Десять. Десять.
Десять.
Десять.
Молодець. Маркуша, порахуй м'ячики, на яких написано цифру один.
Один.
Скільки м'ячиків з цифрою один?
О.
Скільки?
Один, два.
Два.
Ну, скільки?
Два м'ячики з циферкою один.
Два.
А порахуй м'ячики, на яких написана циферка два.
Два, два, два.
Скільки таких м'ячиків?
Скільки м'ячиків з цифрою два?
А?
Скільки м'ячиків з цифрою два?
Два.
Два.
Два м'ячики, так. А скільки жовтеньких м'ячів, Маркуша?
Жовтих м'ячів скільки?
Один. Один.
Один, так. А зелених м'ячів скільки?
Один, два.
Два, молодець. Молодець, Маркуша.
Так і два.
Так, один м'ячик у Саші, один у Наташі. Ви м'ячики ці скоріш рахуйте всі. Скільки м'ячиків у Саші?
Один.
Один.
Так, а скільки в Наташі?
І один.
Разом?
Один, один. Два.
Так, один у Наташі, один у Саші, а разом м'ячиків?
Два.
Два, так, правильно, два м'ячики. А складемо такий вираз. Один плюс один дорівнює два. Маркуша, які ми використали математичні знаки, коли складали вираз?
Один.
Ні, ні, математичні знаки які?
Математичні знаки.
Плюс
Плюс,
дорівнює.
Правильно?
плюс і дорівнює. Так, молодець.
Один, один,
Молодець, правильно. Давай ми з тобою дізнаємось, який склад числа два. Склад – це кількість будь-яких предметів, яких... А у нас склад числа два, отже, кількість будь-яких предметів, яких є два.
три,
Який же склад числа два? В будиночку живе двійка. З чого вона складається?
один, один.
Один і один. Склад числа два, один і один. Повтори, будь ласка.
Склад числа два, один, один, один.
Один, один. Дорівнює.
Склад числа два, один і один. Так. Наступне завдання, Маркуша, теж на уважність. Ти маєш слідкувати уважно за картиночкою. Е, з картинки буде зникати один предмет, а з'являтися аж два. Отже, кого ти бачиш на картинках?
Два жирафа.
Молодець.
Жирафа телесо.
А тепер будь уважний, будь уважний. Хто зник?
Хто з
Жирафа.
Один жираф. А хто з'явився?
Метелик.
Два метелики. Добре, молодець. Будь уважний.
Нет.
Будь уважний, Маркуша, дивись на картиночку, запам'ятовуй. Хто зник?
А один метелик.
Так.
Молодець. А хто з'явився?
Дві змії.
Молодець, будь уважний. Хто зник?
Одна змея появилась енот и обезьяна.
А хто? І мавпочка, єнот і мавпочка, молодець, будь уважний.
Мав.
Хто зник?
Один метелик, а появился, а появились два
Жабу.
Дві жабки, молодець, правильно.
жабы.
Хто зник, Маркуша?
Хто з них?
Жирафа семейку.
Жираф зник, так. А порахуй всього на картиночці, скільки всіх разом.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Так, молодець, п'ять, розумничок.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Так, правильно, п'ять.
Почему не Одна.
Маркуша, Наше заняття підходить до закінчення. Давай ми згадаємо, з яким числом та циферкою ми сьогодні познайомилися.
З якою цифрою ти познайомився? З якою цифрою ти познайомився?
З двійкою.
Так, з двійкою. А чи запам'ятав ти склад числа два?
Є склад числа.
Один, один, два.
Один, один.
Склад числа два, один і один.
Три.
Так, добре. Маркушечка, я дякую тобі за увагу, за роботу на занятті. Ти молодчинка, добре працював. Бажаю гарного дня. До побачення.
Кажи теж до побачення. Гарного дня.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня. До побачення.
Дякую. До побачення.